І ти, коли колегам задаєш питання, кажеш, а ти за це будеш голосувати? Да. Я кажу, чому? Ну, нам сказали за це. Я кажу, хто? Ну, президент сказав. Я кажу, так, ну, якщо вам скажуть зі стелі сягати, теж будете сягати? Ну, а як потім? Ну, це ж наслідки. От забирали ПДФО у місцевої влади. Пам'ятаєте, військове ПДФО забирали в минулому році. А я кажу, так а як ви будете в свої міста повертатися? От Харків, мінус 3,4 мільярди гривень. Я кажу, а як ви будете, ну, назад їхати, як ви людям будете це пояснювати? Відповіді немає, але все рівно тиснуть зелене. Але з іншого боку, сьогодні і рівень парламентаризму в Україні, він наближається до нуля. Дуже небагато людей і політичних сил, які сьогодні є в парламенті, які, ну, можуть казати правду. Всі інші мовчать або роблять вигляд, що щось роблять, але нічого не роблять. Вплив парламенту на прийняття рішень мізерний. Вплив уряду на прийняття рішень мізерний. Вони абсолютно не суб'єктні. Ні Верховна Рада сьогодні, ні Кабмін. Тому за ці органи, за два органи, ну, мені особисто соромно так, як вони сьогодні себе поводять, особливо з урахуванням того, що ми живемо з вами в парламентсько-президентській республіці. На парламент, це може не подобатись президенту будь-якому, навіть не лише Зеленського, за президента не голосують всі українці. За президента голосує якась частина. Да, президент має бути президентом всієї держави, але тим не менше. Голосує лише частина. А от за парламент голосують майже всі. Майже всі. Є там невелика частина за ті партії, які, ну, не набрали 5% бар'єр.
Не пройшли бар'єр.
Та. Але, ну, за великим рахунком, то це з тих, хто прийшов голосувати, ну, там 85-90%. А за президента, ну, максимум 50%. Тому от те, що ми з вами бачимо і розуміємо.
А що може змінити цю ситуацію? Як Україні побудувати сильний парламент і чи це можливо в умовах війни?
Ні, ну не можна із літер, чотирьох літер <laughs> скласти слово щастя. Ну, розумієте, як в старому анекдоті. Цей парламент не можна поміняти. Ви не можете провести перевибори під час війни. Це неможливо, як би мені цього не хотілося. Наступний парламент, я сподіваюся, все ж таки буде більш якісним. Хоча, якщо подивитися за останні декілька каденцій, кожен наступний був менш досконалий, аніж попередній. Назвемо це так. Дуже-дуже дипломатично, але якщо говорити людською мовою, кожен наступний був гірше, ніж попередній. І кожного разу ти думаєш, та ну вже ж гірше ж нема куди, а потім розумієш, що є.